Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Друзі, вітаємо всіх, хто до нас приєднується на різних етапах ранку марафон. Ми завжди раді вас бачити і дякуємо, що ви активно пишете наші соціальні мережі. Ще обов'язково почитаємо ті варіанти відповідей на вікторину, які ви надсилаєте. Ну а поки хочемо розказати вам про нове цікаве місце, нове відкриття, яке для нас шукає наш спеціальний кореспондент Костянтин Грубич.
Так, ця майстерня, яку самі митці називають творчим простором, вона розташована на даху старого будинку в самому центрі Одеси. Сюди приїжджають на майстер-класи з ручної ліпки, з ручної ліпки туристи з різних міст України. І от власниця авторського бренду кераміки Лариса Золотова, не виїжджаючи з рідного міста, навіть попри те, що через обстріл будинок, де знаходилась її майстерня, частково зруйнований російськими снарядами. Уявіть собі.
Ну а частина її робіт проходить випали у японській такій печі, яка називається анагама, і за спеціальною технологією, а ще й триває ця випалка протягом декількох тижнів. Тобто це дуже тривала така робота. Ну а зараз трішки, щоб долучитися до цього ліплення, наш Костя Грубич поїхав в Одесу. От ви бачите, чотириста вісімдесят кілометрів від Києва для того, щоб наблизитися до української кераміки, до майстрині, щоб познайомитися і щоб дізнатися більше, що ж це така техніка, де випалка триває аж декілька тижнів. Костя, вже хочемо тебе бачити. Сподіваємося, що сонячна погода. Ви дуже красиві. І, я так розумію, ви на даху? Вітаю вас!
Доброго ранку, друзі! Ну, сприймайте нашу появу як продовження відлуння Дня Незалежності. Це саме серце Одеси, це старовинна забудова. Я не можу сказати точну адресу, тому що тут, тут це небезпечно, тому що цей будинок, як уже сказали, дійсно постраждав від обстрілів. І ось, ну, мені здається, на даху хто має жити? Ми як е, пам'ятаємо, що Астрід Ліндгрен сказала, що це Карлсон. А тут набагато краща людина, ніж Карлсон, це Лариса Золотова. І ось це її мистецький простір, керамічна майстерня. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Показуйте свої володіння, показуйте, хто там, що там і в чому суть вашого бізнесу.
Пройдемо. Пройдемо. Це керамічна майстерня, мистецький простір, де ми працюємо, створюємо кераміку. Тут, власне, так, тут, власне, вона виробляється.
Зараз ми з цими людьми познайомимося трішечки.
Це наша піч.
Це серце цієї майстерні, бо саме тут виробляється кераміка. Тут вона проходить випали, два високотемпературних випали, щоб зготувати один виріб.
А от уже Валя розповіла, що ви ще випалюєте, випали робите в анагамі. Це японська піч, а це, бо вона набагато більша, це, це зовсім інша історія.
Так, так, так. Так.
І, до речі, ми з Ларисою познайомилися, коли я знімав сюжет для рубрики «Як це зроблено», саме про цю технологію випалу у в анагамі. І я зараз готую цей сюжет. І рівно через тиждень, в неділю, дай Бог, ми покажемо. І Лариса там знову появиться.
Чекаємо.
Так, отут воно випалюється, правильно?
Так, так. Тут готується кераміка, випалюється двічі, і потім вона глазурується, випалюється, і вже це готовий виріб, який можна е, використовувати в посудомийці і як звичайний утилітарний посуд.
Ну от я знаю, я чув від вас, від ваших колег, що це не просто такі забавки, що ваша продукція, вона реалізується у великих супермаркетах, в мережах, персональні замовлення є. Як це відбувається? В чому підприємництво?
Ми робимо на замовлення посуд для великих мереж, так, ми робимо посуд для ресторанів, кав'ярень, індивідуальні замовлення, ми проводимо навчання онлайн і офлайн, тут проходять майстер-класи, тут проходять довгострокові навчання, тобто в цьому полягає наше підприємство.
А ви собі команду як? Візуально підбираєте? Тут всі красиві люди, де ви їх берете?
Вони за покликом серця всі приходять, бо ми тільки так працюємо.
О, цей молодий чоловік, він не розуміє українську мову.
Ні, він спілкується англійською.
Як так сталося?
Це наші гості з Барселони, які колеги, мої колеги, друзі, вони скульптори, вони випадково опинились в Одесі, і ми разом з Анастасією працювали тут декілька років до війни, і вони завітали до нас в гості.
От Еміліо, він не просто чекав. Покажіть, будь ласка, що, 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 можна показати?
Що у вас please?
Це, це, це не секрет?
Yeah.
Еміліо, як, як вам Одеса? Як вам ця майстерня? В Барселоні щось подібне є?
Do you have anything similar in Barcelona? How do you like Odessa?
No, but I think Odessa is a beautiful city. I was expecting something a little more, you know, um, dangerous maybe, but coming here, it, I was pleasantly surprised about the creativity in this project.
Він був приємно здивований тим, що в е, Одесі так багато краси і креативу, не дивлячись на те, що зараз така ситуація, да, сирени і взагалі.
Так багато сирен. Ну, з Барселоною порівнюється рівень мистецтв, мистецького розвитку?
Can it compare with the level in Barcelona? <laughs>
Yeah, for sure. But, I mean, I think, I think um, We have many similar things in Barcelona, but I think done in this more Ukrainian way, uh, I think. Um,
От, все.
В Барселоні також дуже багато творчих майстерень, але тут є дотик такий аутентичний.
Тут є свій вайб. Давайте ми йдемо далі. У нас залишається буквально дві хвилини. В чому м, е, вайб прямого ефіру, що ми обмежені.
Так, так.
Динаміка. От е, зараз, зараз можна?
Да, вдягайте робочий.
Оскільки абсолютно прості, непідготовлені люди приїжджають сюди до вас і за годину, дві, три можуть чогось навчитися.
Так, можуть зробити виріб, і ми називаємо це mental health hobby. Ми починаємо розкатувати глину, щоб вона прийняла потрібну товщину. Так, супер.
Вчора Валя з е, Олександром, е, власником пекарні в, в Витачеві, вони отак само розкатували пиріг незалежності.
Супер.
А зараз, а зараз буде тарілка незалежності.
Дуже, дуже схоже. Так, так. Дуже схоже, багато спільного з кулінарією, і дійсно кожна людина може доторкнутися до творчості. І це саме те, що я хочу популяризувати творчість, особливо в наші часи. Це дуже важливо і це дійсно сприяє ментальному здоров'ю.
Так, пояснюємо.
Ви вирізаєте прямо по тканині, сміливо.
І ви знаєте, ой, нічого, що, що воно так...
Так. Чудово, чудово. Нехай вона буде нерівна, це ваша творчість.
То, от, от так.
Звичайно, так.
Теж так кажу.
Так.
А, а до речі, до речі, Валя сміється, сміється. А що, що, що ж думаєш? Ну, все, все, все буває. Поки я тарілочку роблю, ось тут творчість, наш флешмоб. Це вам передали, це на осліп такий флешмоб, передають подарунки одні підприємці іншим. І це з Сум, тут все конопляні вироби. Я сам не знаю, що там всередині.
Давайте.
Все пов'язано з коноп...
Клас!
Подивіться, це шкарпеточки.
Вау! Так це ж для усієї команди.
О, так можна зараз і, і в Барселону поїде.
<laughs> Да, давайте.
Диви, Еміліо, Еміліо, візьмеш презент, презент Сум.
Дуже дякуємо.
Так. Е,
А ми передаємо підсвічник, щоб на столі у наступних наших колег, друзів завжди був вогонь миру, ця свічка, яка буде зігрівати і дарувати затишок в домі та всередині.
супер. І, і я знаю, що я збираюся їхати на Закарпаття через два тижні. І щоб цей підсвічник використовувався той, кому він потрапить, лише в романтичних таких е, ситуаціях, а не в необхідних.
Угу. Лише так. Він цьому сприяє. Так, і ви можете зараз підігнути края, трошечки їх. Так.
Все, вже, вже ми закінчимо. Я тут напишу слово «Одеса». І е, за два тижні, коли ви зробите випал,
Да, ми надішлемо.
надішлемо. І, і що? І, і я можу теж отак покласти сюди одеський персик або, е, е, або в Барселоні.
Чудово. Да. Або мікадо.
Які там смаколики барселонські?
О.
Хамон?
Хамон! О, шматок хамона! Друзі, Лариса, я вам бажаю розвитку, поступу, щоб завжди отут були у вас люди, щоб був прибуток і щоб ваша творчість надихала, сприяла прославленню Одеси.
Клас. Дуже дякую. Дякую, що завітали.
Ось такий у нас сьогодні е, не Карлсон, а Лариса, яка працює на даху.
Костя, дякуємо тобі, ви прекрасні.
<laughs> Клас.
А я усміхалася, бо я себе відчула теж, як з дітьми на кухні, коли вони щось мені допомагають, а я їм кажу, та не переживай, пиріг все пробачить, спечеться, це творчість. І тут була дуже подібна ситуація, це дуже класно було. Дякуємо тобі, Костя, дякуємо за натхнення. А кераміка, вона дійсно лікує. Це дуже приємно, тому що це і так тактильність, і це і моторика. Тому якщо є можливість у вас ходити на подібні майстер-класи, якщо ви в Одесі, обов'язково зверніть на це увагу. Дякуємо, Костя, що він відкриває нам фантастичних людей.
Та, і будемо чекати за два тижні вже готову цю тарілочку.
З тарілочкою?
Ну